Шлях до сонця. Витоки. Сходило сонце, червоне, променисте, вічне. Розливало по землі свої життєдайні промені, будило приспані нічним холодком квіти, заглядало в краплинки роси, мов у мільйони срібних дзеркал. Перед нею стелилась дорога, далека, звивала сірою стяжкою, впираючись в обрій. Треба було зробити лише крок. Вона не знала, які випробування чекають на неї, і які лихоліття. Вона ще нічого не знала, вона була ще зовсім юна, та мусила йти, хоч стільки запитань в душі, і так мало відповідей. А сонце всміхалось їй, вабило, гріло. Мамо, що таке вічність? Це сонце, і небо, і зорі, води Дніпрові чисті, пшеничні лани неозорі. Мамо, що таке пам'ять? То пісні дзвінкі переливи, мова замріяно ніжна, родючість весняної ниви. Мамо, що таке розбрат? То золоті кайдани, відібрана пам'ять і вічність, біль іще свіжої рани. Мамо, як розбрат здолати? Підняти розтоптану гідність, в єдності сила народу, і щастя народу – це єдність. Промінчик сонця торкнувся її русявої голівки, залив золотом довгу косу, і вона зробила свій перший крок на дорогу, що зветься життям. Княгиня. Вороги, вороги наближаються, зачиняйте брами, бороніть Русь. Тривога холодним ножем різанула їй душу. Вона відчувала наближення печенізького війська, і кожен удар копита ворожого коня віддавався болем в її серці. Вона чула, як поспішно зачиняли міські брами, бачила, як шикується хоробре руське військо, воїн до воїна, широкоплечі, дужі. І в душі одразу розлився спокій. Вона під надійною охороною. Вкраїно мила, ти немов калина, стоїш усім вітрам наперекір, ти мов потік серед високих гір, ти шовк і сталь, і пісня солов'їна. Хай розвивається твоя краса, нехай дзвенять в тобі пташині співи і мови щирої сріблясті переливи злітають в барвінкові небеса.
Орда, різкі голоси, і ржання коней, рипіння возів, людський стогін, усе злилось в неясний шум. Здавалось, вона була далеко звідси, відчувала лише біль у зв'язаних руках і ривки мотузки, на які її тягли. Вона не плакала, поклялась, що вороги не побачать її сліз. Та серце невимовно боліло не за себе, її вже не існувало. Вона перелилась у сотні, тисячі нещасних людей, які йшли до Криму дорогою сліз, щоб ніколи не повернутись додому. А в сірому осінньому небі журливо курличучи летіли птахи. Як вона тепер їх розуміла? Лелека летів у вирій, і плакала осінь дощем. Попереду далі сірі, а в серці розлуки щем. Терзалося серце пташине, тривога душу пекла. Так важко покинуть Вкраїну, хатину з гніздом край села. Так важко в безмежному світі серед мільйонів розпуть вписатись потрібної миті в життя діалекту суть. І десь у далекій чужині лелеці, мов зірка ясна, присниться співуча Вкраїна, і в серці розквітне весна. Наша слава не вмре, не загине. На дворі тільки розвиднілась, а славне військо запорозьке збиралось у похід. Брящала зброя, лунали короткі накази, шикувались воїни. Вона спостерігала за козаками із затаєною гордістю. Почув Бог її молитви. Що там за гомін? Рушають у похід. Глянула, тихо благословила. Щасти вам, діти мої. Руїна. Галаслива вулиця, люди юрбою сунуть до майдану обирати гетьмана. Вже вкотре її штовхають ніг, засипають лайками. Нарешті дісталась до майдану, навколо радного колеса зібрався люд. Вона майже нічого не бачить за натовпом. Раптом сільська голота почала гукати: Івана Мартиновича, Брюховецького велимо! А козацтво й собі: Сомка, Сомка гетьманом! Гвалт щинився неймовірний. Вона намагалася пробитися наперед, щоб хоч що-небудь побачити. Та людський потік підхопив її і поніс геть від радного колеса.
Вона лиш почула, що там щинилась бійка, що далі переросла у збройну сутичку. Не відають вони, що творять, шепотіла, шкандибаючи у сторону кривавої заграви на вечірньому обрії. Дим над згарищем, попіл, руїни і Дніпро, мов кривава межа. Безталанні сини України ріжуть матір свою без ножа, роздирають, глумляться з муки. Зла і розбрату звірі неситі, вороги простягають руки калиновою кров'ю политі. Ранять душу отруєні стріли, ділять матір, і ніхто не збагне те, що серце на два не розділиш, серце в грудях б'ється одне. Час летить, заростають руїни, і в минуле нема вороття. О, воскресни ж, моя Україно, відродись для нового життя. Війна. Тишу літнього ранку роздирали звуки далеких вибухів. І здавалось, що то її серце рветься з болю й туги. Вона дивилася вдаль, і їй ввижалися опухлі з голоду діти, мертві воїни на полі бою, змарнілі обличчя за колючим дротом концтаборів. Земля червоніла від крові, а небо ставало важким, сірим, і мов могильна плита тиснула їй душу. За що? А відповідь було лиш завивання вітру під стріхами покинутих хат. До сонця серпень ніжив землю лагідним теплом. Натомлені літньою спекою трави сповнювали повітря ароматною задухою, зріли в саду яблука, і в цей благодатний час заколосилась її доля. Незалежна, суверенна, соборна гукали їй, засипаючи квітами. А вона стояла розгублена і така щаслива, ясніли барвінково небеса. Теплом сміялася серпнева днина, і розквітала радістю душа. Воскресла, відродилась Україна, прокинулась із вікового сну. Сміхнулась світу, молода й прекрасна, і вінок терновий на її чолі проріс квітками сонячного щастя. Хай поки що ідемо навмання, та вірю я, що скоро ми прозрієм, бо у серцях мільйонів вже сія іскриста й ясна зіронька Надії. Вона бачила цю зорю, вона йшла за нею. Вона Україна.